Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас 9 липня. Хочу показати для тих відео, хто слідкує і думає, чи садити йому лохину, чи не садити. От, на 9 липня в нас вже починають стинути ягоди. От. Їх багато нема. Дивіться, яка крупна ягода. Вон, бачите, вже починають стинути ягоди. Так, це один кущик в мене тут такі. Тут нема багато. От, бачите, вже починає. Це ще не достигло. От. От оце вже, от отака ягодка. Можна вже, от, десь вже більш-менш достигла. А на цьому іншому сорті то вже більше достигло. Вон, дивіться. Вже скільки, яка ягода. Вон, дивіться, вже стигне. Вже гарні синенькі ягоди. Ну тут, звісно, цей нав'язав, цей лохини повно. Так, вже перші ягоди 9 липня. Трошки, звичайно, я от неправильно поступив. Посадив от лохина і посадив біля лохини горох. Горох вимахав мені по шию. Звичайно, ми раді, що він повно стручків дав і повно буде гороху. <laughs> Але він, бачите, дуже притіняє лохину. Я щось і знаю, що таке не можна робити, щоб притіняти лохину. Але, бачите, посадив і вже це. От у нас на 9 липня така наша ягода вже.